Це вугілля антрацитової групи видобувається в окупованому Донбасі. Саме звідси його раніше постачали на українські ТЕС. Щоб позбутися антрацитової залежності від окупованих територій, Нацкомісія з регулювання енергетики та комунальних послуг запровадила півтори року тому формулу «Роттердам+». Формується вона наступним чином. Беруть вартість вугілля за тонну в порту Роттердама, це приблизно $45, та додають витрати на доставку до України та перевантаження, це ще $15, загалом 60. Однак з 25 мільйонів тонн вугілля, потрібного для українських ТЕС, торік було імпортовано лише менше 5%. І то понад половину з Росії, решта з Південно-Африканської Республіки. Із самого Роттердама до України не було доставлено жодної тонни вугілля, стверджують експерти. Але при цьому тариф на абсолютно все вугілля в Україні чомусь враховувався саме за завищеною роттердамською ціною. Це все одно, що продавати українцям українську ж картоплю з прив'язкою до цін у Нью-Йорку, тобто утричі дорожче, порівнює колишній член Нацкомісії з регулювання енергетики та комунальних послуг Андрій Герус. Через Роттердам Плюс ціна зросла від 500-600 гривень за тонну вугілля, яке видобувалося на сході України, до теперішніх 1500 гривень. Відповідно, зросли й тарифи на електроенергію для промисловості з 80 копійок за кіловат-годину до 1 гривні 80 копійок. За підрахунками експертів, українські споживачі на формулі «Роттердам Плюс» переплатили понад 10 мільярдів гривень за тарифами. Це, по суті, мала бути ціна за обіцяну вугільну незалежність від антрациту із зони АТО, але гроші забрали, а незалежності так і нема, нарікають експерти. Різні журналістські розслідування дійшли висновку. Формула допомогла збагатитися насамперед таким структурам, як ДТЕК олігарха Ріната Ахметова та Державному Центренерго. Тепер уперше офіційно про ймовірну незаконність дії формули «Роттердам Плюс» підтвердило й НАБУ. Його голова Артем Ситник повідомив, що проводиться розслідування щодо факту зловживання службовим становищем посадовими особами НКРЕ, які затвердили формулу.